Друзі, всім привіт! Сподіваюсь, вам сподобається дане відео, бо я його монтував досить швидко, так як я вже запізнююсь і мав бути давним-давно в дорозі. А тому я не маю часу щось вам тут розповідати, бажаю приємного перегляду, чекаю ваших лайків, коментарів, дизлайків і не забувайте нажати на дзвіночок.
Блін, собаку треба відкрити.
Ну ти молодець, ти їжу поставив, і я. Я кота закрив в шкафу, а ти собаку закрив в іншому сараї. Ну їжу поставили. В принципі,
Так, <laughs> в принципі, план десь, знаєш, ішов по плану, але потім було фіаско. Я піду тоді, коротше, заберу остальне молоко, привезу. І подивлюся за одне зараз, чи там корови подоїлися, чи ні. Да, вони, коротше, самі не дояться. Треба їх самому доїти.
поки ти привезеш, я вже все вручну перенесу.
<laughs>
Ну, в мене один маленький вопросик до тебе. А чому доїльний апарат стоїть тут, де робиться сир?
Де? Я його ще просто не забрав звідти. Воно ж так зручніше, поняв, береш корову, ведеш туди, доїш, ведеш корову назад.
А. А тут немає такого по типу, щоб взяти, зробити, поняв, як таку а-ля міні-ферму. Ну, типу, не ферму, а міні-завод, щоб воно саме автоматом перевозило, да.
Само? Та ні, в принципі. Тут можна хіба що ближче поставити.
Так, несу пустий бідон, і я поїхав, напевно, за плесенью куплю, бо в нас закінчилась.
Ну, давай, да. А, вже навіть закінчилось, там ще мало було.
Ну, я вже дві партії зробив.
А, нормально.
Ну, знаєш, що я хочу тобі сказати? Цей пікап не краще управляється.
Ну він не краще.
Ой.
Я чую, да, що він не краще управляється.
О, в мене знову забор зник.
Мені кажеться,
Я на ньому повис, і він зник.
я навіть звідси бачу, як ти по забору поїхав.
Ти не понімаєш, то друге.
То друге.
У нас зарізані коровки є.
Ще немає. Треба?
Ну, там просто на 1,7 на їх м'ясо, тому і питаю.
А, ні, так немає. У нас зараз будуть мертві свині.
Ну, тоді, значить, не цей. А.
Уже одна є.
Мені, походу, треба буде твоя допомога.
Так.
Я, звичайно, постараюсь сам доїхати, але нічого не обіцяю. Да, все, я заглох. У мене закінчився бензин.
А, да, я забув сказати, там пальне <laughs> кінчається. Я мав заїхати на заправку і забув.
А як ти так
Ну ладно, зараз я.
купив машину, а в ній не було бензину?
Ні, то я був заправив, їздив, їздив і забув заправитися. Зараз я підвезу. Так, а де ти зараз є?
Ти до якого магазину їхав?
Недалеко від цього бургерної. Олені, олені, не бриті і не голені. О, бачу, летить.
А, я бачу, олень стоїть на дві полоси зайняв.
Так, саме головне, так чітко закінчився бензин, поняв, що прям посеред дороги.
<laughs> А до повного заправився?
О, все, є, забирай. Да, повний бак.
Ти прикинь, коротше, я заправив цього нашого мурав'я, сюди і то більше пального влізло.
Ти не розумієш, це просто гібридна машина, а то повноцінно бензинова.
А, ну да.
От і все. Правда, по вихлопній системі, як подивишся, не факт, що вона гібридна. Ну, ми будемо думати так.
О, а візьми ти що в магазині там?
Да, я тільки приїхав.
А візьми ще одну бочку для меду. Я наче починав доїти корову в день, але вже знову бачу, треба.
Я тут оленів знайшов. Тут така пробка.
О.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 12 машин стоїть.
Нормально. І всі ждуть, коли олень проїде.
Так а в чому прикол, не я?
<laughs> Ні, то я поняв.
Тут просто дві машини вперлися одна в одну.
А, даже так, нічого собі. Ага, ти вже.
Мені довго чекати, поки ти там спать прийдеш.
Я вже був, я ж навіть не чув, коли ти приїхав.
Я тут тебе вже півгодини чекаю. О.
Та вже я на місці. Добрий ранок.
Так, а ну.
Двері
Добрий ранок. Добрий ранок, студія.
закривати треба.
Це не твоя дитина? Не твоя дитина?
Ні. Ні.
А?
Ні. <laughs>
Твоя дитина, я сказав. Так, я пішов далі <clears throat> Ай!
Позаймався. Зайнятий дуже, бачиш, ну чи ні.
Ну мене надо піднять. Ну що ти мене як підзаборну дівчину викинув на вулиці? Ще й переїхав.
Підняв.
Вмієш так на машині пригать? А я вмію.
Саме так? Ні. О. Ти взяв бочки, те, що треба. Бляха, ну я це дивлюся, скільки в мене тут цього м'яса, це я не знаю, це ще на дуже довгий період тут є роботи. А оці моно взагалі, м'ясорубки і все інше, їх десь продати можна, чи вони такі будуть десь лежати?
Та хер знає. А чо ти не хочеш м'ясо свиняче перекрутити на цей, на колбасню?
Бо я останній раз, коли його крутив, я думав, я кришею поїду. Я кіно сидів, дивився паралельно, тому що ну годину часу в мене воно десь реального зайняло.
І глянеш якраз, що там наші тваринки, а то чи поїли вони, чи ні.
Ну, з миски однієї хтось їв. Знаєш, що не вистачає? Води тут немає.
Чого?
А де їм воду брати?
Десь це треба або поїхати купити бочку, або поставити колодязь і вже звідти набирати. Ну, простіше поїхати взяти бочку з водою. Я тоді поїду візьму. Так.
Нащо? Нам все одно треба бабки кудись дівати. Давай строїть і цемент, давай строїть колодязь.
Колодязь. Ну, давай. А давай так по центрі. Дивись, отут, якщо поставити.
Ща йду. Де?
Ну, а ось прямо в центрі.
Да, і ми будемо кожен раз їхати як з одного кінця в другий і в нього врізатися. Ну, якраз ти гарно так поставив перед входом в будинок, в сарай і в гараж.
Поняв? Ну, зате атмосферно.
Постав його ось тут ось.
А прямо в двері.
А ти часто через ці двері ходиш?
Кожен ранок в мене такий фетіш.
О, опять свиня полетіла. Іди сюди бігом, свиня летить.
У мене нема ніде свині.
У мене опять летить все, вона пропала.
А, я тобі можу ще показати, де в мене курник. І там кури живуть. Ну, чи жили.
Я бачив тих кур.
А, бачив, да? Ну як тобі?
Да.
Вони ще відпочивають, здається.
Таке собі.
Такий собі відпочинок.
Зрелище.
О, та тут ще води багато є. Зараз піду. Ну, я не бачив ні кота, ні собаки.
Вони пішли штурмувати посадку.
Ну, води я тут вже нормально налив. Коротше, у цю мисочку знаєш, скільки води влазить?
Скільки?
10 літрів.
Скільки?
10 літрів.
По-моєму, у мого кота маленька мисочка. Та мені здається, якщо тут по фермі побігати, тут можна багато чого цікавого познаходити.
Може бути. У мене десь ще одна циркулярка має бути, я не знаю, де вона. Їх, здається, дві було. А, знайшов. А, їх даже три в мене. О, даже так. Ага, даже так можна зробити.
Да, мені просто стало мало місця. Я вже задовбався ждать, поки воно там приготується, то я вирішив ще поставити.
Блін, ну це класно. Бо я думав, чи воно стане взагалі так у два ряда. Так, ну зараз треба буде їхати по метал. По металу.
Так в нас же ще був метал.
Та ти глянь, скільки він жре металу, по 18 одиниць. Він нормально підхавує.
А, да, дохіра.
І дерева він дофіга жре.
А дерева я щас поїду в лісопосадку вирублю.
Так, це дуже довга пісня, простіше купувати. А можеш там відкрити мені ворота? Я підійду зараз туди, припаркуюся ззаді.
Давай, відчинив.
Йолки-палки!
Що?
Це що було? Хотів здати назад, мене щось як підкинуло по. А, це кіт, походу, під колеса підліз, я поняв. Що за прикол? Я не можу заднім ходом їхати. Мене зразу починає перекидати.
Прикол. Так, а можеш ти спробувати? Зараз я під'їду. Вперед їду, все добре, повертаю без проблем. Тільки хочу під'їхати сюди заднім ходом, мене зразу починає перекидати.
Зараз це я підійду. Ти десь тут?
Да, ось.
Ну.
Пробую здавати заднім ходом.
Ва, ти. Ну, в мене все добре.
А, ну от бачиш. А у мене щось багує.
Може, то тобі гра мститься за те, що ти котика переїхав. Диви, в мене є для тебе пропозиція, щоб ми туди не бігали далеко. Де воно?
Десь тут ближче зробити.
Тут? Ну, у нас є ось цей кусок території, все одно той будинок жовтий, його під склад переробимо. Ну, просто зберігати.
А, сюди побудувати та й все, да?
Да, а сюди ось так.
Ну давай, не питання.
Зробимо цей.
Бо я цей цегляний хотів взагалі, ось тут, де ми криницю поставили, я цей думав взагалі розібрати. Ну, типу. Він не дуже практичний. Слухай, а тут ж можна, походу, як навіс зробити, ні з цього?
Що?
Чи повноцінну будівлю поставити тут?
Ні, я просто хочу, ну, стандартно, щоб була відкрита територія і зверху, типу, поняв, як вона називається? Навіс, як ти сказав.
Ну, да, навіс, звичайно, що був, але да, давай тоді так. Я поїду, можливо, поки прикуплю дощок ще. Бо тут може цих і не хватити.
Давай. В мене питання до тебе, почекай ще тут. В мене є пропозиція заборчик зробити ось отак.
Ну, під кутом, напевно, тут закрити і все. А може, давай, знаєш, даже не заборчик, може.
І
Може, ворота зразу тут зробити, щоб можна було пробігати.
можемо ворота поставити.
Да, давай, може, ворота, щоб треба, раз там зайшов і все.
Да, питань немає. Я тоді з двох сторін зробив ворота, щоб і тут були, і з цієї сторони, ну, вдруг ми щось там цей.
О. Ну да. Ну, як другий раз зайти, да.
Так.
Та, блять, забори. Привик, що ти через їх їздиш.
<chuckles> Це не баг, це фішка.
В мене так не виходить. Йоп. Хочеш побачити, що в мене тут робиться?
Мені фуру привезти?
Так я на фурі приїхав, воно в фуру не влізе вже. Я щось, знаєш, з тобою говорю, такий раз закупив 50 одиниць, другий раз закупив 50 одиниць. Це просто... Ого. Ладно, будемо складати.
А якщо ти не займався посівами, нащо ти купив комбайн собі?
Я їми починав займатися, але поняв, що то невигідне діло. Дешевше зразу купити готове зерно.
О, боже мій. Що ти тут наробив?
<laughs> Я трохи вже загрузить вспів.
Да, мені здається, коротше, стой тут, я потім за тобою привіжу, бо поки я об'їду вже і це, ти вже все загрузиш. Це як мене тато каже, головне зробити вигляд, що ти готовий допомогти. А там уже.
Угу, да. А там вже як карта ляже.
Я щиро всім вдячний за ваш перегляд. І хто сюди додивився до даного моменту, знайте, ви найкращі люди. Зустрінемося в новому відео. Пока-пока.